Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вже неодноразово у своїх відео говорив про те, що московити – це народ варварський, дикунський, і вони андрофаги, тобто людожери, точніше вони нащадки андрофагів, які жили саме от там, де зараз знаходиться Москва, і центральна Московія за батьком історії Геродотом. Ну, а мені там дехто каже, та ні, та це ж народ не дикуни, ну не можуть бути вони в 21 столітті та дикунами. Та чому не можуть? Можуть. Можуть вони. Ви просто почитайте, що вони пишуть у своїх пабліках. Так, ну просто почитайте, якщо у вас нервова система більш-менш здорова, я думаю, ви витримаєте. Якщо ви там знаходитесь в передінфарктному стані, то вам краще не читати. Ми, українці, пишуть вони, що українці цю зиму не переживуть. Ми розбомбимо всі ваші міста. Так, ви будете разом з дітьми сидіти в підвалах. У вас не буде опалення, у вас не буде світла. Так. Ви будете одягнені спати і все таке інше. Це тисячі, тисячі, тисячі. Жодного немає, який би сказав, та що ви пишете? Що ви думаєте, що ви говорите? Навіщо все це? Вони не ставлять собі простого запитання, навіщо? 21 століття, 25-й, 2025 рік. Вони прийшли на нашу землю, зрівнюють просто із поверхнею землі наші міста, знищують, убивають людей, бомбардують дитячі лікарні, пологові будинки, садки і все таке інше. Бомбардують будинки. Навіщо це все? У мене просте запитання. У них не стоїть це просте запитання. Не стоїть, навіщо все це? Ну, займіться собою. Займіться. У вас є що робити, чому ви прилізли до нас?
Що вам від вас треба? Чому ви такі? Ну, чому такі? Тому що ви дикуни і варвари, це ж факт, і мародери. Ви подивіться, якщо отам у Бучі, в Ірпіні, в інших там Макарові, в інших містах і селах, куди вони зайшли, то там цілі були будинки, вони ж їх всіх пограбували, все винесли, унітази винесли. Вибачайте на слові, понасирали скрізь і лайном пообмазували стіни скрізь, у тому числі і в чемпіона <laughs> світу за всіма версіями Усика. Це ж факт просто. Так тепер дивіться, що вони роблять. Що вони роблять? Тепер вони міста розбивають. Там уже нічого взяти, унітази розбиті, меблі розбиті, та все розбите. А вони шастають побатальйонно по цих руїнах і шукають. Що шукають? А хтось, може, заховав у стіні чи в підлозі там скарб той чи інший, срібні, золоті царські монети, ще якісь вироби. Це їхня сутність цього народу. Їхня варварів, московити, варвари, дикуни і андрофаги. Це просто незаперечний факт. От зараз вони прочісують оці всі на Донбасі розбиті міста, шукаючи, мародерячи там будь-що цінне. Унітазів нема. Пральні машини розбиті. Так. Валізки інтернету на стовпах уже теж все знищено. Але вони все одно шукають. Все одно шукають. Це варвари, дикуни, московити-андрофаги. Так. Це має бути записано в священній скрижалі України, української історії, що наш сусід – це варварський і дикунський народ, і хай він вас не дурить нічим. <laughs> Так, про те, що він інакший. І оці всі розмови, що мені пишуть, це слова. А мене слова не цікавлять. Мене цікавлять справи. А їхні справи варварські й дикунські. І вони такими є, були і будуть.